Сьогодні пропоную переглянути частину сьомої військової уніформи, яка використовувалась в українському флоті в часи становлення української державності в період 1918-1920 роки. Старшина першого гуцульського полку морської піхоти, Жмеринка, 1919 рік. Підстаршина першого гуцульського полку морської піхоти, Богуслав, 1919 рік. Командувач українського флоту контр-адмірал В'ячеслав Клочковський, Севастополь, 1918 рік. Мічман команди панцерного потяга Чорноморець, Станіславів, 1920 року. Морський інженер, капітан другого рангу, Миколаїв, 1918 рік. Лейтенант флоту з погонами, запровадженими 15 липня 1918-го. Одеса, 1918 рік.